Виконуємо номер тисяча чотириста дев'ять, завдання третє і четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії. Завдання третє. До різниці чисел сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих і сто сорок дві цілих сімдесят вісім сотих додали число одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних. Завдання четверте. Від числа чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві сотих відняли суму чисел сто тринадцять цілих сорок три сотих і тисячу двісті дев'яносто вісім цілих три десятих. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання в дужках, друга додавання. Виконуємо першу дію. сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих віднімемо сто сорок дві цілих сімдесят вісім сотих. дванадцять відняти вісім – чотири, чотирнадцять відняти сім – сім, вісім відняти два – шість, п'ять відняти чотири – один. І поставимо кому під комами шістнадцять цілих сімдесят чотири сотих. Друга дія. шістнадцять цілих сімдесят чотири сотих додамо одинадцять цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних. Допишемо нуль. нуль додати дев'ять – дев'ять, чотири додати вісім – дванадцять, два записали, один запам'ятали, сім додати один – вісім, да ще один – дев'ять, шість додати один – сім і один додати один – два. І поставили кому під комами. Вийшло двадцять сім цілих дев'ятсот двадцять дев'ять тисячних. І запишемо результат. двадцять сім цілих дев'ятсот двадцять дев'ять тисячних. Завдання четверте. Розставимо порядок дії. Перша дія додавання в дужках, друга віднімання. Виконуємо першу дію. сто тринадцять цілих сорок три сотих додамо тисячу двісті дев'яносто вісім цілих три десятих. Допишемо нуль.
три додати нуль – три, чотири додати три – сім, три додати вісім – одинадцять, один записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, да ще один – одинадцять, один записали, один запам'ятали. два додати один – три, да ще один – чотири. І одничку переписали, поставили кому під комами. Вийшло тисяча чотириста одинадцять цілих сімдесят три сотих. Друга дія. чотири тисячі двісті дев'яносто сім цілих п'ятдесят дві сотих віднімемо тисячу чотириста одинадцять цілих сімдесят три сотих. дванадцять відняти три – дев'ять, чотирнадцять відняти сім – сім, шість відняти один – п'ять, дев'ять відняти один – вісім, дванадцять відняти чотири – вісім і три відняти один – два. І поставили кому під комами. Вийшло дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих. Записуємо результат. дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих. Ми виконали дії. Номер тисяча чотириста дев'ять, завдання третє і четверте виконано.